Добрий день. Прес-алкаше російського М З С Марія Захарова розразилася гнівним спічем, де звинуватила Японію у крадіжці. А що ся стало? Справа в тому, що минулого тижня Японія підписала з Україною угоду про позику в розмірі три цілих три десятих мільярда доларів. А згідно з умовами цієї угоди, позика буде погашена за рахунок коштів від російських активів на суму десятки мільярдів доларів, які були заморожені в Європейському Союзі через агресію проти України. Взагалі ці гроші є частиною програми надзвичайного прискорення доходів для України, так звана І Р А, яка була розроблена Великою Сімкою Джі сім. І ця програма загалом передбачає надати Україні позику в п'ятдесят мільярдів доларів на реконструкцію. А погашатись ця позика буде от якраз за рахунок от тих от самих двохсот десяти мільярдів євро, точніше відсотків від цих двохсот десяти мільярдів євро російських активів, які були заморожені в Європейському Союзі. Оцінюється, що процент, ну, що доходи від цих от заморожених російських активів е, дають приблизно два з половиною — три мільярда євро на рік. Е, само собою, Марія Захарова не сказала, що стало причиною заморозки цих активів. Натомість заявила, що ця позика, яку Японія дає Україні, зашкодить і без того поганим відносинам між Японією та та Росією, які напружені через підтримку Токіо України після того, як Росія почала агресію проти суверенної держави. Ми давно попереджали японську сторону, що участь у незаконних експериментах із суверенними активами Російської Федерації в будь-якій формі буде розцінюватися нами як співучасть у крадіжці, сказала Марія Захарова. Токіо цинічно висловив сподівання, що ці дії не матимуть негативного впливу на відносини з Росією. Ми мусимо їх розочарувати. Такі дії, безумовно і неминуче матимуть негативний вплив на відносини з Росією. Ми вважаємо такий крок надзвичайно ворожим, зрадницьким. Він неприпустимий як за правовими, так і за загальнолюдськими концепціями. Кінець цитати. Тут треба нагадати, що, як кажуть в народі, саме крадій більше всіх кричить «тримай крадія». Росія, яка незаконно окупувала японські території, а саме чотири острови Курильської гряди та південну частину Сахаліна, по сей час відмовляється піти на поступки і закінчити Другу світову війну, підписавши з Японією мирну угоду. Як відомо, мирна угода між Японією та Росією по сей час не підписана саме через оцю територіальну суперечку. До історії питання. Росія незаконно напала на Японію в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, порушивши пакт про ненапад, який був підписаний кілька років до того. І саме через це Японія цілком справедливо вважає, що проти Японії був здійснений акт агресії, і тому всі територіальні надбання Росії не можуть вважатися законними. Е, таким чином, е, саме ця, то, що називається територіальна суперечка, завади, заважає е, підписанню мирного договору. І до того часу, поки Росія не визнає акт агресії проти Японії, цього договору не буде. Тому Марія Захарова може скільки завгодно говорити про крадіжку, звинувачувати Японію будь-в чому, проте країна, яка краде українське зерно, яка краде українські музейні цінності, яка краде е, унітази і пральні машини, я вже не кажу про те, що країна, яка краде чужу історію, от саме ця країна намагається звинувачувати інших у крадіжці. Ну-ну. На все добре.